Пісня про 2025 рік.
Вивчив я календар доволі завчасно. Все ясно, ну мені. Одразу скажу, у лютому знов 28 днів, не 29.
Варурапаруріра будай.
А яким буде в липні, яким буде перше число? Це буде вівторок. 25 червня – це середа, 21 субота, 6 грудня субота буде теж. І 20 субота, в серпні буде 5 пар вихідних, у квітні 4, 11 грудня буде четвер. 28 неділя! 28 неділя! В середу Новий рік. Я про 1.01. По-перше, останній день року також випадає на середу. Боже, як круто!
Варура паруріра бурай.
А 20 квітня до нас Великдень прийде. Великдень завжди неділя. 8 березня буде суботній день. Жіноча субота. На понеділок перенесемо ми вихідний. Не підем на роботу. Подивіться на число головне. Цифра 24, та що в серпні в серці кожного є. І це буде неділя!
І це буде неділя!
Класний номер.
Пізнавальна сторінка. Юрій Великий народився в четвер, як і я. В 1980 році, як і я. Супер. Пане Тимур, а ви можете пригадати дату свого весілля?
21 січня.
А ось у мене. А ось у мене. А ось у мене проблеми почалися зараз трохи.
Варура паруріра бурай.
Доспіваю цю пісню, піду 26-й вивчать. Там теж все цікаво. Дякую Лізі сміху за те, що є така можливість проспівати всім про хобі своє, про свою активність наш клуб любителів календаря. Для друзів відкритий, ми збираємось не кожного дня. А лише по неділях! А лише по неділях! А лише по неділях! Alright, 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 alright.
О, о, у.
Місто Чернігів, проспект Перемоги, 94. Приходьте!
По неділях.
По неділях, по неділях, по неділях.
У мене в голові повітряна тривога, і на вулиці теж повітряна тривога.